Ось міська рада. А ось чудо-парковщики круті у нас тут є. Які думають, що купили джип і їм все можна. Це вже просто свинство. Є парковки, є вільні місця, де можна заїхати, припаркувати машину, але люди паркуються собі як хотять. Просто як хотять. Ось під'їхала поліція, викликав чергової міської ради. Зараз подивимося, що буде далі. Як ви відноситесь до такого паркування? От дивіться, бачите, два джипа стоїть. Ви як автомобіліст.
Ну, я взагалі чесна, законопослушна людина і не люблю виділятися. Але у нас є, бачите, номера. У нас є правильні люди і правильніші.
Добрий день.
Так.
Розумієте, так як за Союзу лишилось.
Ви телефонували в поліцію?
Ні, це черговий телефонував. Ні, то там є цей, рядом є.
Ви мене знімаєте, так?
Та.
Тоді знімемо автомобілі мера міста і всіх решта. І вони поставили знак, який є не, також не є, знак не є правильно поставлений для себе особисто.
Та я знімаю, я знімаю.
Їхні особисті машини також паркуються і відповідальність за то не несуть.
Я також знімаю. Отой джип ще один зняв, той з Києва.
Згідний з вами абсолютно, згідний.
Ну,
Я це буквально на 3 хвилинки, я думаю, трагедії з того немає, я зараз від'їду.
Ідіть, ви ще. Та, за такі речі передбачений штраф, передбачений частиною першої статті 122, 255 гривень штраф.